Привіт-привіт всім! Вітаю вас на каналі На сьоми струнах Орфея. І сьогодні я хочу поговорити з вами, поділитись з вами своїм досвідом, як набрати тисячу підписників користувачів на каналі YouTube. Хочу поділитися особливим досвідом, саме як вийшло у мене. На це мені потрібно було витратити, витратити трошки більше одного року, один рік і два місяці. Так, що, які поради я хочу вам надати? По-перше, ваш канал, контент на вашому каналі повинен бути цікавий. По-друге, <clears throat> оберіть цікаву назву каналу. Третє, банер каналу. Він повинен бути також яскравий, привертати увагу користувачів, щоб це було, щоб захотілося підписатися, <laughs> щоб це було цікаво. Так, далі, не обов'язково дуже часто виставляти ролики, але все ж таки, якщо ви хоті-, бажаєте швидко набрати користувачів, бажаю, це треба робити кожен день. Я хочу порадити виставляти ролики кожен день по одному ролику. Якщо є така нагода, виставляйте навіть по п'ять, по десять роликів коротких та, наприклад, один довгий. Далі, що хочу вам сказати? У мене тут підсказочка. Так. Так, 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 так. А, <laughs> найголовніше це е, хештеги. Ну, для мене це найголовніше, мабуть, хтось інший робить по-іншому, але в мене вийшло саме так. Е, кожен раз, коли ви викладаєте короткі ролики, шортс, які називаються, обов'язково пишіть хештег. У нас така злива зараз дуже потужна. Обов'язково пишіть хештег shorts, вказуйте далі, е, рядышком так, е, хештег YouTube Shorts та хештег Reels. Ці хештеги підіймуть ваш канал у топ і взагалі так зроблять, щоб люди змогли вас знайти. Далі, також обов'язково пишіть під каж-, під кожним відео саме той хештег, який відповідає тематиці вашого відео.
Пам-пам-пам. І у вас потрібен бути як ентузіазм. Ви маєте бути як заряджені бажанням набрати цю кількість підписників, яка необхідна для монетизації мінімальної, це одна тисяча підписників. Це перший пункт. І другий пункт – це чотири тисячі часів просмотру. Над другим пунктом я ще працюю, тому коли в мене буде чотири тисячі часів просмотрів, я обов'язково поділюсь з вами, як я це зробила, і після того можна буде зробити монетизацію каналу. Отож, <laughs> сподіваюся, що мої поради були корисними для вас. Та я вам бажаю всього найкращого, гарного вечора. Дивіться мої короткі відео, дивіться довгі відео, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. І я вам дуже дякую за те, що ви зі мною. Дякую. <laughs> Дякую, дякую, дякую. Бажаю вам всього найкращого. Чао. Па-па.